Не дуже голосно, дуже голосно.
Це один з віршів, з багатьох віршів, які я написав в останній час під впливом тих відчуттів, які відчуваю, коли цей вірш написав. Ну, мама була одна із тих людей, яка казала, не виставляйте ваші почуття, ну, знаєте, що люди будуть щось казати, думати, і це вплине на щось. Каже, що щастя любить тишу. А я такий думав, думав, ні, щастя любить не тишу. А що воно любить, я зараз буду читати. Щастя любить не тишу. Щастя любить обійми, ніжні і сильні, спраглі і стиглі, тіла переплетені, до раю доведені, поцілунки і дотики, квіти і тортики, цукерки, морозиво, любов – це наркотики, не можеш спинитися, ковилою стелитися, ніжитися, тебе торкатися, засинати з тобою і прокидатися, снідати разом і ще раз торкатися, поспішати по справах і повертатися у твої обійми, і розчинятися у спітнілому тілі, в очах одне одного, словах одне одному, засинати у поцілунках, ось це щастя любить. Що ще любить щастя? За руки триматися, разом фільми дивитися, музику слухати, в машині кататися, займатися йогою і посміхатися, та навіть плакати, коли це від радості, коли є кому слухати і турбуватися, кохатись під місяцем, цілуватись у зливу, наважитись стрибнути разом у прірву, у вир почуттів, віддатися повністю, про завтра не думати і життя жити з легкістю, коли ти не віриш, що все, що ось сталося, то є реальністю, коли вам так добре, що так бути не може, коли всі раптом кажуть, ой, ви такі схожі, коли маєте те, що не купиш за гроші. Взагалі, щастя любить прості такі речі, твої спину і плечі у моїх обіймах, твої пальці і кільця у моїх долонях, посміхатись при зустрічі, цілувати у скроні, а тихо це, голосно, криком чи пошепки, це взагалі не важливо, коли поруч є ти.